Які єдино правильні висновки з того, що влада Краматорська виходить на мене через моє командування, щоб вплинути на мене задля того, щоб обрізати соціальні ініціативи і демосковитизацію публічного простору Краматорська? Правильно, єдино правильний висновок. І головне, про що це каже, що ми з вами рухаємося в єдино правильному напрямку і маємо підвищувати, інтенсифікувати ступінь цих робіт і їхню якість. Про що каже те, що московити обстрілюють, з-поміж іншого, музей Тараса Романа Шухевича? Правильно, це те, що спадок цього героя України, героя української нації, він надважливий. Надважливий. І викорінення фізично його і пам'яті про нього, воно також в одному з головних пріоритетів Московії в українсько-московицькій війні. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Підтримайте, будь ласка, просто зараз підписання петиції задля відновлення статусів героїв Бандері та Шухевичу. Бо також про що каже складність, з якою багато хто стикається під час її підписання? Правильно, це те, що на рівні там якогось програмного забезпечення чи серверів, не знаю на якому рівні, проте я особисто, моя команда, ми отримуємо чимало сигналів, до нас звертаються люди, кажуть, що там з першого, другого разу не виходить підписати, і якісь глюки. Система чинить спротив. Система не зацікавлена у зміцненні українського національного духу. Крутиться як може. Підписуйте цю петицію просто зараз, максимально поширюйте її, бо це критично важливо для потужного українського переможного духу як на фронті, так і в тилі. Чому? Тому що націєцентричність мислення кожного українця має бути усе охопна і мати чіткі точки, так, на які спиратися, тверді камені, якими, зокрема, є Бандера та Шухевич, які систематично всю історію після своєї загибелі від рук московитів піддаються переслідуванням. Те, що ми робимо, є абсолютно єдино правильним, і ми продовжуємо це. Те, що вони робили, було і лишається єдино правильним, і ми маємо честь продовжувати їхню справу. Підписуйте петицію просто зараз. І також пишіть мені в приват, щоб виграти призи з цієї нагоди цінні. Разом боремо і поборемо.